Ви бачили, як яблуні цвітуть? А чули, як проростають трави? Ні-ні, я знаю, у вас плани, справи, а все ж погляньте, яблуні цвітуть. Цим маленьким віршиком я хотів розпочати нашу третю сесію, третій рік весняної зйомки в райському садочку. Запрошую вас. Цей рік незвичайний, надрання весна майже на місяць, от, надраннє цвітіння буквально всього, майже місяць різниці. Ми стоїмо біля яблуньки, з якої почалася моя любов до декоративних яблунь. Це перша яблунька, яка посаджена в цьому садку, їй вже майже двадцять п'ять років. Але бачите, вона невеличка за рахунок жорсткої обрізки і казково виглядає. Так що просимо до нашого туру по райському садочку. І звідси ми почнемо нашу мандрівку по саду в казці. Для мене це дійсно казка, як за кольором, так і за наповненням. Запрошую вас разом зі мною, з моїм товаришем Олександром, побувати в такий казковий день в казковому садку. Ось ми потрапили до японського садка. Та, звичайно, в цю пору виглядає казково. Цей сухий ручай, який обгортають шилоподібні флокси голубого кольору, дуже гарно виглядає. Але все-таки родзинкою цього саду являються дерева, як японці кажуть, дерева в саду, тобто дерева сформовані людиною. Вся ця група рослин у японців називається нівакі. Взагалі існує вісім типів, основних типів нівак, але я зміг на цій невеличкій площі помістити тільки п'ять типів. От давайте почнемо ми з першого дерева, яке є оберігом. Особливістю такого дерева являється довга гілка, яка буде нависати над входом, над хвірткою або воротами. От вона вже два метри завдовжки, і я планую ще метра півтора, мабуть, додати, продовжити. За рік-два, в принципі, ми досягнемо цього. І ви зверніть увагу, в порівнянні з минулим роком вже дерева прийняли форму типову для нівак. Поки це розташування гілок, далі буде йти наповнення гілок. Як японці кажуть, між гілками повинна пролетіти велика птаха. Ці розміри так приблизно і витримуються. І кожна гілка буде закінчуватися невеличкою хмаркою. От, за цей рік вже буде це більш-менш сформовано. Це, це ніваки називаються Монкабурі. Наступний нівакі сьокан. Це жіночий, чоловічий початок. Зверніть увагу, з одного кореня виходять два, два стебла, тоненьке – це жіночий початок і товстіший чоловічий. Сформовано теж горизонтальні гілочки з великою відстанню між собою і будуть сформовані хмарки. Є два кущі карликової спіреї, які потім, після того, як відцвіте флокс шилоподібний, піднімуться трошки вище і будуть в вигляді великих таких каменів виглядати. От. І під захистом стінки знаходяться два кущі ірису сибірського. На початку травня вони зацвітуть приємним синім кольором, що типово, звичайно, і в японському садку. Тепер пропоную перейти від японського садка до китайського. Минулий рік, коли ми мову вели про китайський садок, я згадав проблему, чим же закрити ґрунт. От протягом минулого року, в принципі, в пошуку я знайшов декілька рослин. Це, перш за все, ряст на цій клумбі, це жовта, жовтий окрас, на цій клумбі білий ряст, багаторічний. От, тобто питання закриття ґрунту, якщо ви пам'ятаєте, китайці ніколи не приймають газон. Для них повинна якась інша рослинність бути. Традиційно це кислиця, хоста може бути. Я пішов трошки іншим шляхом. От спробую саме ці рослини другий сезон, і тоді щось зрозуміле буде. Обов'язковим атрибутом китайського сада являється дерева в горщиках. Не бонсай, а саме дерева в горщиках. Бо бонсай, якщо ми пам'ятаємо, це дерево в площі, в мілкому посуді, де ледь-ледь вистачає землі для коріння. Тут в звичайних горщиках я просто декоративні яблуньки посадив, які можуть мобільно пересуватися з місця на місце. Якщо ми перейдемо на іншу частину китайського саду, тут треба наголосити на те, що я виходив з принципу феншуй, згідно якого китайці західну частину фарбують в лапках, використовують рослини білого кольору, південну червоного кольору, східну частину наповнюють жовтими кольорами. Що ж білого кольору у нас в західній частині? Це той же ряст, про який я вже мову вів, це хеномеліс, вона ж айва японська, це вишня брильянт, яка вже відцвіла, до речі, от, тюльпани, іриси голландські. І як по всьому саду тут присутня під парканом пальмета. В даному випадку використаний сорт Роялті. Південна частина Як ми вже мовили, вона повинна бути, мати червоні кольори. Поки присутні тут яблуньки і мобільні, і стаціонарні яблуньки рожевих кольорів. Хеномеліс цвіте. Далі тут буде наповнення хризантем, як і скрізь, до речі, хризантем, але тут темно-червоного кольору, насиченого кольору. Тобто червоний колір буде витриманий. Єгипетський садок. Він потихеньку вже обриси приймає певні. А сьогодні я хотів би акцентувати вашу увагу на деревах, сформованих в вигляді так званої канделябрової піраміди. От. Ви зверніть увагу, тут два сорти поки у нас піднялося, довго і рясна, але вже вигляд дуже приємний. Але основною проблемою в єгипетському садку у мене було покриття ґрунту. Згідно плану, все це повинно було зас-, бути засипане дрібним білим або жовтим камінцем. Ну, відверто кажучи, у мене жаба задавила, бо таку площу під камінь віддавати – це гріх. І ви знаєте, сьогоднішній тренд в садівництві – це злаки, і я вирішив, а у мене ніде в саду, ви звернули увагу, ніде злаків немає, і я вирішив сконцентруватися на злаках саме тут. І тому на задньому плані висаджені міскантуси, далі йде щучка дерниста, далі йде малінія і на першому плані вівсяниця. І вхід, бачите, в горщиках поки стоїть пенісетум маундрі, от який буде так ніби гортати доріжку, яка веде в піраміду. В цій піраміді можна посидіти, відпочити, от, подумати про майбутнє світле, про нашу перемогу. От, тут тільки гарні думки можуть в голову приходити. І отак потихеньку єгипетський сад оформляється. Садок Мінор. Цей рік уже навіть мені дуже приємно було вже побачити другий рік життя дерев і е, повноцінний колір, повноцінний цвіт цих яблуньок. Два яруси вже сформовано. Я дочекаюся, коли яблуньки відцвітуть, обірву цвіт і знайду дві найкращі гілочки, які будуть пущені. І, в принципі, у нас цикл закінчиться і буде створено сім ріжків мінори, підсвічника, який є символом єврейського народу. От, все дуже просто. Газон. Єдине, мабуть, при штамбовому колі будуть якісь яскраві ґрунтопокривні рослини посаджені, які будуть квітувати протягом всього сезону.
А зараз, як кажуть, в сумнівах, як оформити клумбу навколо доріжки, вірніше, це буде міксбордер. Скоріше за все, це буде карликова гортензія, пенісетум, можливо, хризантеми. Друга частина ізраїльського садку імітує пальми. І от плакучі форми декоративних яблуньок я вирішив для себе вибрати як імітацію пальм. От, довго мучився щепленням, доволі складно їх щепити. Спочатку треба стовбур вигнати два-три роки, а далі вже проводити щеплення. І ось вам екземпляр, якому три роки і доволі пристойно вже виглядає. Те ж саме буде оформлено, як і в частині мінор. Газон, приштамбове коло закрите ґрунтопокровними рослинами. Ще раз повторюся, цей міксбордер біля доріжки буде певним чином теж оформлений, вже, мабуть, остаточно. Доволі простий сад буде, доріжка оглядова, яка вища самого рівня садку, буде дозволяти дійсно бачити садок ніби згори. Ми потрапили в колиску. Так перекладається з французької мови слово «берсо» – місце, де використані спеціальні конструкції з металу або з дерева. Тобто довга алея обсаджена якимось багаторічниками. Я, як багаторічник, використав декоративну яблуньку сорту Royalty. Це ну, просто багатюча, шикарна яблуня з кольором, ну просто який важко передати. Це бурякового кольору квітка, червоного кольору листя, яке протягом всього сезону ну, милує око. І уявіть собі, вся ця споруда буде затягнута до самої гори, а вже потихеньку підбирається за цей сезон. Я думаю, що гілочки з'єднаються там вгорі, і все це в спекотний день настільки затишно буде, дійсно, як колиска для маленької дитини, де ви спокійно можете, не поспішаючи, пройтися в прохолоді, подумати про щось чарівне, казкове, а може і вічне, і розумне, ти насолодитись життям. Це берсо. Зараз ми потихеньку перемістилися в дуже цікаву частину саду, яка, згідно генерального плану, планувалася як італійський сад.
Але після того, як я висадив декілька рослин, я зрозумів, що італійський сад, мабуть, тут не вийде. Тому я просто цей садок назвав сад, сад-лабіринт. Цей лабіринт буде створений живоплотами з різних сортів яблунь. Тут чотири сорти яблунь були висаджені в минулому році, і ми бачимо вже навіть на другий рік рясний такий цвіт. Цей живопліт буде зафарбований темно-рожевий, світліший і світліший, і до білого аж кольору. От ви бачите, як рясно квітують білі яблуньки. На жаль, частина саджанців у мене не прийнялася, тому я робив і е, літнє щеплення, і весняне. І дивлюся, процес пішов, і сто відсотків йде приживання. Тобто я закриваю е, по кількості рослин, запланованих, всю цю територію. А, цей сад передбачає жорстке різання, як любий живопліт. От. А оскільки це яблуня, тут особливий підхід. Крім просто різання, йде елементарна пінцировка, де відкусується листочок і провокується ріст бокових пагонів. От, створені спеціально кишеньки, в яких будуть висаджені дерева, а з цих дерев буде робитися так звана арбоскульптура. Тобто це може бути стілець, це може бути фігура людини, обов'язково буде герб України, створений з дерева. Це кропітка робота, яка може зайняти і п'ять, і сім, і десять років, от, але варто цим займатися. І ви бачите, не тільки цей сад, а буквально всі садки з боків оточені стінками. І такий камерний характер кожного садка спостерігається, де затишно, де спокійно, де можна відпочити, походити, присісти, подивитися на всю цю красу. Англійський садок. Ну, взагалі, тема англійського саду стоїть окремо у всій історії створення садів світу. Це і не наближення до природи, хоча це і нерегулярний французький сад. Це щось особливе. Скоріше за все, це сад-казка, в якому яскраві форми, обриси рослин, поєднання їх переносить тебе в нереальний світ казки. І от е, я вибрав деякі рослини, типові для англійського садку, за рахунок чого я і хочу відобразити картину англійського садку. Теж захищений садок, е, Але тут присутній уже живопліт, який дозволяє нам протягом всього сезону бачити міксбордери. Один у нас міксбордер односторонній, другий двосторонній, який ми можемо спостерігати з двох боків, як зсередини, так і ззовні. І типові рослини. Як кажуть, англійський садок, якщо дерева, то або дуб, або каштан, або декоративна яблуня. Яблуні присутні декоративні. Якщо кущі, то, скоріш за все, це троянди. Троянди тут другий рік перезимували, слава Богу, все гаразд, чудово, піднімаються. Приємний рожевий колір цих троянд буде на фоні білих дзвоників, на фоні самосилу, він же е, синього кольору. На фоні інших рослин троянди будуть, звичайно, виглядати шикарно. Зараз, ви бачите, цвітуть мікси нарцисів, тюльпани, що теж типово. Далі їх місце займає цибуля декоративна. От, піднімається деревовидна гортензія невеличкого зросту, такого злегка рожевого кольору, дуже приємно. Буде доповнено піровські, вербена банарська, от, ряд інших рослин, типових для англійського саду. І англійський сад перегукується садом безперервного квітування. Міксбордер, односторонній міксбордер, в якому складається з двох частин, дзеркальних частин, в якому зібрані, ну, по, так, зразу, якщо сказати, десь тридцять-тридцять п'ять видів різних рослин. Це майже садок безперервного квітування з ранньої весни до пізньої осені. Починалося все з підсніжників, далі пішли хіонодокси, пушкінія. Сьогодні іберіс займає центральне місце. І далі йде наповнення. Та ж рутвиця, астільба, герані, лілійники, ехінацеї, ряд флокси, ряд інших культур, які будуть доповнювати протягом всього сезону цей садок. Ну і, звичайно, оформлення стінки за рахунок декоративних яблунь у вигляді пальмети. Уже цвітуть, от, чекають підгинання гілок третього порядку. От, все йде крок за кроком, як е, китайці кажуть, головне зробити перший маленький крок, а далі все воно затягнеться і буде робитися. Дуже цікава букетна посадка декоративної яблуні сорту Лізет.
Так вийшло, що французький садок залишився, як кажуть, на закуску. Це чіткі геометричні форми. А в мене тут не зовсім вписувалося така не, не дуже класична трапеція вийшла. І тому за рахунок рослини я вирішив погратися бірючиною. Зовнішнє коло обсадив. Ця бірючина буде сягати висоти двох метрів. Тобто з усіх сторін цей французький садок буде оточений стінкою. Як по класиці і кажуть, баскет, кабінет французький повинен бути оточений з усіх боків. Далі всередині є вже створені геометричні форми за рахунок висадки спіреї карликової, от, яка буде жорстко стригтися. В одній частині вже висаджені троянди, от, хот шоколад з групи Флорибунд, які будуть дуже гарно виглядати на фоні зелені. А в цій частині, скоріше за все, поки будуть висаджуватися, мабуть, однорічні квітки, типові для французького садка. Мабуть, це, скоріше за все, буде бігонія. От. І потихеньку стінка піднімається, там ми стрижемо живопліт невеличкий, високий, невисокий, жорстко підтримуємо в порядку все це. Мабуть, буде якась класична скульптура невеличка, типова для французької епохи. Ну, з року в рік я про це повторюю, але ви бачите, все-таки прогрес. Повторюю і виконую, виконую і повторюю, як і для вас, і для себе. От це стимулює до роботи. Райський садочок починався саме з цієї місцини, де був шість років тому був закладений маточний сад. Спочатку це було декілька сортів яблунь, потім почав я їздити по садових центрах, шукати в інтернеті. На сьогодні біля п'ятдесяти сортів яблунь присутня в цьому обійсті. От. Дуже багато яблунь без назви сортів, тому що люди, які продавали, просто елементарно не знали їх. От, наприклад, ця яблуня, ну це казка на неї дивитися, як в час квітування, так і в час плодоношення, але назви, на жаль, немає. Дуже відомий сорт Еверест. Ну, це взагалі Шикарна рослина, хоч, може, не зовсім е, виглядає пристойно, бо в такому вигляді і куплялося воно. Це King Beauty, один з найвідоміших сортів плакучих яблуньок. Сорт Ола дуже розповсюджений в наших садових центрах. Лізет. Далі йде напроти мій любимий сорт, це ягідна яблунька, Хілен називається. В час квітування і в час вегетації вона просто казково виглядає. От. І далі пішли, кожне дерево – це окремий сорт. Кожне дерево – це сорт. В свій час однорічний саджанець цієї сакури я придбав у ботанічному саду імені Гришка. От, і ця сакура, ви бачите, як приємно прикрашає на фоні мигдаля декоративного, на фоні деревовидної півонії, рябчиків, спіреї. І тут море цибулиних всіляких, які вже відцвіли, які ще будуть цвісти. От. Півонії трав'янисті чекають свого часу, гортензія волотиста. Тобто розмаїття квітів зараз просто спалахне. От, чекає декоративна цибулька вже готова ось-ось зацвісти, орлики, море квітів, даронікум, який інколи жовтою ромашкою називають, прикрашає півонію деревовидну. Все, все буяє, все буяє. Красота. І сам отримуєш задоволення. Якось у відомого англійського політика журналісти запитали, чи потрібне мистецтво, наука в час війни, а це було в часи Другої світової війни. Він навіть ні хвильки не задумувався і сказав, а наші гинуть наші люди на фронті, саме для того, щоб було мистецтво і наука. Те саме стосується, на мою думку, і такої краси, яку ми сьогодні бачили, садка. До речі, сьогодні в світі дуже поширений метод е- лікування хворих після псих, психічно хворих після війни, садотерапія. Так і називається. Є такий офіційний термін садотерапія, коли людина поміщається просто в середовище садку, де виконує роботи від посадки, посіву, догляду за рослинами, і вона відходить від тих страшних думок, які були на фронті у неї в окопі, в госпіталі, будь-де. І людина потихеньку одужає, приходить до життя. Тому, на мою думку, те, що Ми робимо всі, хто займається садівництвом, робить правильну справу і, не дивлячись на важкий час, це треба робити. Краса повинна присутня бути. Діти, онуки повинні рости в красі, не дивлячись ні на війну, ні на що. От. Але це моя особиста думка, я сподіваюся, її можуть підтримати багато хто. Треба жити. Життя продовжується, як не важко, життя продовжується, треба садити, сіяти, вирощувати, годувати людей. Все це треба робити.